Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо дуже-дуже смачний десерт. Такого десерту ще YouTube не бачив і інтернет. Називається він макадамія. Чого макадамія? Все дуже просто. Тому що готувати ми будемо із отакими ось горішками. Горішки макадамія, бачите? Хто знає, хто не знає, будемо їх використовувати. Рецепт дуже цікавий, я його придумав особисто. І зараз ми починаємо. Робимо тісто для випікання нашого бісквіта. Тісто у нас дуже просте. Складається воно з борошна. У мене в вимірювальній одиниці буде ложка. І беремо просто ложкою. Нам потрібно буде 5 столових ложок з гіркою борошна. Ось так. Беремо борошно. Одне яйце куряче. Сюди вбиваємо. Оп. Яйце додали. Тепер цукор. Цукру нам потрібно 1/3 склянки. Будемо робити не дуже солодкий. Це у нас виходить 1/3 склянки. 3. Ні, це мало. 5. 5 столових ложечок цукру. Додаємо сюди. Тепер сметана. Сметани нам потрібно пів склянки. Зараз ми сметанку візьмемо і теж сюди в скляночку так раз, щоб розуміти, що, ну, у мене, бачите, такі одиниці вимірювання. О, дивіться. Ось так у нас є пів склянки сметани. Ми її теж сюди викладаємо. Таких 3 столових ложки сметани виходить. Бачите, як гарненько все у нас воно. Це є. Соняшникову олію потрібно нам 50 мл. Беремо 50 мл, це у нас приблизно буде ось так 3 столових ложки. Це додали. Так. Ну і макадамія безпосередньо. Тут грам 70 горіхів. Я їх качалкою на досточці просто перебив. І тепер додаємо їх сюди. Теж наше тісто.
Змішуємо його легенько. Замішуємо потихеньку наше тісто. Бачите, воно у нас таке густовате. Тепер додамо трошечки молочка сюди. Нам потрібно, щоб тісто було таке, як сметана середньої густини. Гарнесенько його так вимішуємо. Бачите, воно вже у нас таке гарненьке виходить. Отак. Тепер ще трошечки молока сюди. Раз. Додамо соду для того, щоб наш бісквіт був пухкий. Соди додаємо небагато. Ось дивіться, чайна ложка маленька у мене. І ось отак сюди соду накрушуємо. Так. Тепер оцет столовий 9%. Беремо ось так неповну столову ложку. І гасимо нашу соду оцтом. Бачите, пішла реакція. І ми далі гарненько все це змішуємо. Змішуємо до однорідної маси. О, клас. Ось, друзі, подивіться, отака повинна бути консистенція нашого тіста. Бачите, як гарненько виходить. Даємо тепер йому постоять 5 хвилинок, щоб трошечки сода почала працювати. І поки ми намажемо нашу форму для випікання. Намажемо форму олійкою. Трошечки олії, це для того, щоб наш бісквіт, наш корж не прилипав. Беремо по мазочкам і гарнесенько по всій формі розмазуємо. Так, це все змазали, бачите, гарненько. Форма готова. Тепер вмикаємо нашу духовку. Вмикаємо на 150 градусів. Зараз поки що на максималочку, щоб швидше нагрілось, потім переставимо на 150. Значить, тісто, бачите, у нас бульбашки вже починають іти, тобто починає підходити гарненько. Ми зараз його перекладаємо в нашу форму для випікання. Ось таким чином. Беремо, просто сюди викладаємо все наше тісто. Аромат такий, макадамія дуже ароматний горіх.
Будемо вже відправляти наше тісто, бачите, як трошки вже підходить, які бульбашки в нього тут з'являються. Воно буде у нас дуже пишне і дуже смачне. Відправляємо в духовку, ставимо на 150 градусів і десь хвилин 40, 40-45, можливо навіть годину буде випікатися. Ми будемо дивитися вже по готовності. Він зараз гарно підійде, покажу вам усе, який він гарненький буде. А поки відправляємо у духовочку. Духовка ще не нагріта. Хай собі прогрівається тут все гарненько. Десь, я думаю, на годину часу ми залишаємо і нехай готується. А потім покажу вже наступний етап, що будемо робити. Дивіться до кінця, буде дуже смачний десерт, який ще ніхто не готував. Дивіться, друзі, як гарненько підходить. Бачите, наш коржик. Отак він вже піднявся. Класно. Зараз вже скоро будемо діставати, майже готовий. Ну що ж, друзі, готовий наш уже корж, наш бісквіт. Дістаємо його з духовочки. А пахне як. Подивіться, як підійшов гарненько. Ставимо його зараз, викладаємо на дощечку нашу і на балкон, щоб він остиг. Остине повністю. Тоді ми його розріжемо. Так. Получається, не получається. Ну. О! Дивіться, який бісквітик у нас получається. Класний. Отак. Зараз ми його відправляємо. Подивіться, який пухкенький. Бачите, підійшов як гарно. До повного остигання на хвилинок 10-15. Подивіться, як макадамія, шматочки, горішки, бачите? Світленькі такі, прозорі трошки. А пахне дуже класно. Відправляємо і починаємо зараз готувати крем. Готуємо заварний крем. Включаємо зразу нашу конфорочку на середній вогонь. Тепер нам потрібно буде кукурудзяний крохмаль 60 грам, це дві ось таких з гірочкою столових ложки буде. Хоп. Кукурудзяний крохмаль є. Тепер сюди ж два яйця вбиваємо курячих. Так. Два яйця. Це є. Цукор. Цукру потрібно 100 грам. 100 грам це у нас буде 5 столових ложок. 3, 4, 5. Ось так.
Ванільний цукор 10 грам. Всі 10 грам висипаємо сюди. Додаємо молоко. Не все зразу, третю частинку десь приблизно. Ні, це діло краще робити вінчиком. І гарненько змішуємо ось так все до однорідної маси. Ось, друзі, дивіться, все змішали до однорідної маси. Тепер вливаємо сюди все молоко. Комочків немає ніяких. Вливаємо молоко і перемішуємо гарненько. Ставимо тепер це все діло на камфорку і постійно будемо помішувати. Особливо, коли воно зараз почне вже потрошку нагріється і почне парувати, тоді дуже інтенсивно потрібно мішати, щоб там нічого не пригоріло. І буде загустівати крем вариться. Дуже швидко готується. Я вам це все покажу, воно буквально на очах загустіває все. Виходить крем дуже смачний, ніжний. І він, до речі, не дуже солодкий. Все вам покажу і розкажу. Ось бачите, як гарно вже починає парувати. І подивіться, як зараз просто на ваших очах робиться заварний крем. Бачите, температура стала така. Було рідке, і ось буквально секунди, і крем стає густий. І гарно ось так мішаємо. Мішаємо до тих пір, поки дивимося, воно зараз почне булькати. Бульки такі будуть. І от коли починає булькати, буквально 30 секунд. І ще варимо його і знімаємо. Наш крем готовий. Не повністю, але готовий. Там ще одна фішечка є. Ось бачите, почало булькати. От з цього моменту ще 30 секунд мішаємо. Бачите? Інтенсивненько ось так. Перемішуємо. Ну, до хвилини, типу, можна. О, бачите, який виходить крем заварний. Все, виключаємо камфорку нашу. Все. Крем наш готовий. А тепер додамо сюди ще вершкове масло. І нам потрібно 50 грам вершкового масла. Тут у нас 180, ну ось приблизно ось такий шматочок вершкового масла додаємо.
Знімаємо вже його з камфорки і перемішуємо до однорідної консистенції, щоб наше масло змішалося з кремом. Зараз змішаємо, покажу, який він виходить. Ось дивіться, друзі, отакий виходить крем. Все змішали, подивіться, який гарний, аж блискучий. Ось такий, друзі, вийшов бісквіт у нас. Подивіться, який він пухкенький. Зараз я його розріжу на дві частини і покажу, що будемо робити далі. Приступаємо, розрізаємо. Розрізав я наш корж. Подивіться, який він всередині виходить. Дивіться, який гарний бісквіт з макадамією, з горішками. І зараз ми приступаємо, будемо перемазувати його. Перекладаємо цей один коржик сюди, поки хай лежить. А тут цей будемо намазувати зараз кремом. Будемо змазувати наш корж нашим заварним кремом. Крему не шкодуємо, так як у нас всього посередині буде один шар крему. Беремо так гарненько і намазуємо таким товстим слоєм. Дивіться, яка краса виходить. Та ти що? Клас. Гарненько ось так його розмазуємо. Він гарно застиває. І цей корж його просто можна їсти навіть і без крему. Уже він смачний. Ось так, дивіться, гарненько. Беремо ще крему. І гарненько, рівномірно розмазуємо. Так, друзі, дивіться, гарненько змастив. Тепер беремо ще ось є такі у нас горішки, трошки крупніші. І ми їх трошечки ось так посипаємо по центру, щоб відчувались горішки. Бачите? Ось так гарненько. Небагато, просто щоб горішки відчувалися такі ціленькі шматочки. По всьому периметру зробили. О, бачите? Тепер наш другу половину кладемо наверх. О, подивіться. Подивіться, як воно виходить гарнесенько. Намазуємо зверху кремом гарненько теж. От так. О.
О, дивіться, як гарно виходить. Та ти що? Яка смакота буде. О, такий товстий буде шар. Ми зараз його повністю з усіх сторін вимажемо, щоб все було гарненько, рівненько. Він буде дуже гарний, дуже смачний. Зверху буде шоколадна глазур. Покажу, як зараз зробити глазур. Виходить дуже смачно. Подивіться, яка виходить у нас краса. Зверху намазали гарненько кремом. Тепер що робимо? Тепер робимо глазур. Буду робити на водяній бані. Ставимо тарілочку. Шоколад використовуємо Мілка, звичайний молочний шоколад. Можете взяти будь-який молочний шоколад, який у вас є в магазині, або який вам подобається. У нас був такий, то ми взяли такий. І тепер шоколадку просто сюди розламуємо. Бачите, вже починає топитися так гарненько. І додамо сюди олійки. У нас тут виходить дві шоколадки по 90 грам, 180 грам молочного шоколаду. І потрібно сюди грам 50-60 олійки. Ну от, я думаю, що ми зараз три ось таких гарних столових ложки і буде більш ніж достатньо. Все. <clears throat> Це є. І тепер гарненько розтоплюємо наш шоколад. І буде у нас дуже класна глазур. Дивіться, як гарнесенько воно все тут розтає. Зараз гарненько все змішаємо і будемо поливати наш торт. Це буде, друзі, це дуже смачний десерт. Зверху ще зараз посипемо горішки. Йому треба настоятися півгодини буквально. Ми його, щоб глазур застила, ми зараз на балкон його винесемо. Глазур застигне і все, і будемо вже куштувати. Покажемо вам, який він в розрізі виходить. Скуштуємо. Дуже-дуже смачний десерт. Дивіться, який виходить, яка глазур виходить. Ось така глазур. Все, тепер знімаємо, вона вже готова. Даємо 5 хвилинок настояться трошки, щоб трошечки вона остила. І вже будемо тоді поливати зверху наш тортик. Ну що ж, друзі, глазур готова. Будемо потихеньку наливати зверху.
Ось дивіться, як воно у нас розтікається гарненько. Вона дуже швидко застиває. І ложечкою нашу глазур накладаємо зверху. Вона зараз буде розтікатися, стікати собі потихеньку, рівномірно, для того, щоб повністю закрити усі краї. Гарненько тепер беремо і лопаточкою розмазуємо нашу глазур. Обережненько, не спішимо. У нас ще є, зараз зверху підільємо. Отак лопаточкою розмазуємо її. Так, друзі, намазали ми нашого тортика. Бачите, як глазур розтікається. Це висновок того, що треба трошки остужувати. Але ми трошки поспішили, ну нічого страшного. Зараз посипаю зверху горішками і відправляємо на балкон. Гарнесенько беремо нашу макадамію і по всьому так тортику, щоб був він гарненький. Подивіться. Зараз на балкон шоколад застине. Ой, смакота яка буде. Ось так, дивіться, друзі. Отакий у нас виходить торт макадамія. Я, якщо чесно, ніколи не чув про такий торт. Придумав сам. <laughs> Тому буде ось такий у нас тортик. Зараз ми його відправляємо на балкончик, поки не застине глазур наша. Я думаю, це десь година максимум часу. Отак. Дивіться. О, яка смакота. <clears throat> Ну що, не клас? А ну дивіться, друзі. Який тортик виходить. А в розрізі ще який буде. Зараз все застине, пропитається наш бісквітик. Смакота, смакота. Така буде смакота. <laughs> Відправляємо на балкон і зустрінемося через годину. Для вас одна секунда. Що ж, друзі, загалом у нас вийшов ось такий торт. Ми його зараз іще поки не розрізаємо, бо він іще не застив. А відео я хочу викласти вже сьогодні. Сьогодні у нас субота, вечір. Тому я вам уже в коротких відео продемонструю, розріжемо його і покажу, який він буде. Тому, друзі, такий сьогодні вийшов смачний рецепт. Кому сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, хто не підписані. А торт відправляється на балкон і ще десь на годинку, щоб повністю застила наша глазур. Ну, всім смачного і гарного настрою. Всім пока!